Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати! Віктор Галасюк, Радикальна партія. Безумовно, ми маємо підтримати цей законопроект, щоб забезпечити нормальний митний режим для ядерної енергетики. Але головне, що ми з вами маємо зробити, це для того, щоб забезпечити розвиток власної економіки, робочі місця, конкурентоздатність, ми маємо дивитися на 10 років наперед, а не тільки на сьогоднішній день. А для того потрібно розвивати альтернативну енергетику. Бо якщо ми з вами порахуємо ту собівартість, яка має ядерна енергетика в порівнянні з енергією вітра і з іншими видами енергії, які даються нам природою, то ми з вами побачимо, що вона є значно дорожча, якщо ми поділимо ті колосальні кошти, які витрачені на Чорнобиль, які витрачаються щорічно на закордонні кредити для того, щоб придбати або в Росії, або в Сполучених Штатах сировину для тих ядерних реакторів. Тому сьогодні підтримати ядерну енергетику через мита, а вже завтра підтримати альтернативну енергетику, забезпечити залучення інвестицій закордонних, щоб вони тут створювали ті прилади, які генерують ту енергію, щоб це відбувалося в Україні. Це робочі місця, це перший пріоритет. І другий пріоритет – це зменшення енергоспоживання. Бо нам треба не щороку вирішувати, де купувати енергію, там, чи твели, чи щось для ядерних реакторів, чи де купувати газ. Чи думати не про те, щоб збільшити видобуток газу та нафту в себе в країні, бо це збільшити – це вигідно сировинним олігархам, а народу України вигідно зменшити енергоспоживання. Тому я закликаю вас звернути особливу увагу і в четвер підтримати закони про масштабну енергомодернізацію, які дадуть нам енергетичну незалежність від Росії. Дякую.
Дякую, шановні колеги.